Костел Святої Єлизавети на вулиці Привокзальній, храм, який був побудований на початку двадцятого сторіччя для вшанування дружини Франца Йосифа, так, Єлизавети, така славетна неоготична і символічна теж для Львова споруда, використовувався для зберігання хімікатів.
Єдине, що мені запам'яталося найбільше, що той хрест, де зараз стоїть там розп'яття, приходила завжди така старша жінка. І вона завжди там молилася, вона там клякала, приносила квітки. То була одна якась людина на фоні того всього такого якогось безбожництва.
Був намір прямий хрести зрізати. Вони забралися, наче, на, на шпиль, ну, як ми там мали які засоби. І один хрест, головний хрест почали зрізати, і цей хрест не впав, він наче схилився, бо був підрізаний, і цьому Горлачову пошкодив ногу. Скло було настільки, настільки погано поставлене, що ми коли посвячували на стрітення свічки в храмі, то вода замерзла під ногами, так було холодно.
Якщо йдеться про масове закриття церков і уже таку повноцінну репресивну політику, то, без сумніву, з нею захід України і Львів зустрілися уже в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Після сорок шостого року, коли відбулася ліквідація Української греко-католицької церкви, офіційною підставою для закриття храмів дуже легко ставала підстава – це неперереєстрація згідно з новим законодавством. І е, такі закриття стають відповідним чином масовими і легалізованими. І після тисяча дев'ятсот сорок восьмого року з одного боку посилюється атеїстична пропаганда, з іншого боку посилюються заходи, спрямовані на закриття, вилучення храмів, які тепер м, припиняють свою, часто припиняють свою діяльність, вони або знищуються, руйнуються, трансформуються у спортивні зали чи в якісь там інші пристосовані приміщення, або е, перетворюються на заклади, установи, які могли б бути використані там для господарства, як господарські споруди. В будь-якому випадку вони перестають виконувати свою сакральну, сакральну роль і сакральну функцію.
Гарнізонний храм наш. Так, це храм отців єзуїтів. Він був також закритий, єзуїтів у Львові вже не було. Єзуїти виїхали і в сорокових роках ще мали можливість римокатолицькі священники дещо з утварі, дещо з сакральних предметів вивезти на терени, ну, за кордон, тобто на терени Польщі. От. А храм також почали використовувати як складське приміщення для, для таких побутових, скажімо, потреб, і там було облаштовано теж сховище резервного фонду бібліотеки Академії наук.
Так, стелажі стояли по всьому храму і вдолі, і тут на е, тих бокових навах, так званих хорах, е, все було в книгах.
З одного боку, книги були в церкві, і книги церква берег, стіни церкви берегли книги, а книги берегли церкву. Наші бібліотекарі там працювали, працювали з книгами, так чи інакше. Ви знаєте, ну вони там і молилися. Свою роль церква десь, десь хай підпільно виконувала. Ініціатива ще пішла від військових щодо створення гарнізонного храму. Треба було фізично перемістити це понад два мільйони книг, це непросто. Я можу помилитися трошки, але здається, чи не сто сорок три камази таких критих, величезних, тентованих книг ми, нам вдалося перевезти.
Храм є першою пам'яткою бароко в Україні і, відповідно, має майже чотириста років. І, напевно, у Львові був відкритий один з найпізніших аж у дві тисячі одинадцятому році. Це було урочисте відкриття, бо це був День Збройних сил України. шостого грудня є День Збройних сил України. Знаємо, на жаль, що за кілька років почалася війна з московитами. Відповідно, храм як гарнізонний, ну, якнайефективніше виконує свою місію.
Найдревніший храм міста Львова, перші згадки є це в грамотах князя Льва в тисяча двісті дев'яносто другий рік. Храм був діючий постійно, так. І, і в радянський час, попри те, що багато храмів, навіть які були довкола е, тої старовинної частини Львова, були зачинені, то храм отця Миколая був діючий. Так. Ну, напевно, через те, що пам'ятка архітектури для державних органів – це в першу чергу.
Щодо захисту храмів від закриття, можу навести приклад церкви Святого Миколая, нашого найдавнішого храму.
де дотепер зберігається така дуже цікава книга відвідувачів, гостей, яку вів настоятель цього храму, отець Юрій Ванчицький. І це був один із засобів для того, щоб зберегти храм від закриття чи від претензій, від претензій ззовні.
От, власне, саме перший запис – це є про відвідання делегації Японської автокефальної православної церкви нашого храму Святого Отця Миколая. Є відвідини записані патріарх Румунської православної церкви, це є в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік.
Значить, храми, які і на той час існували у Львові, так, діючими були. Був кафедральний латинський костел і костел Святого Антонія. Дві храмові споруди римокатолицькі, які були чинні. Далі. Православні церкви – це собор Святого Юра, це Російська церква на Короленка Святого Георгія, Успенська церква, Преображенська церква, Миколая, П'ятницька церква, Петра і Павла. Ну, тобто це до десяти храмів.
А наша церковця була закрита двадцять шість років.
Почали все викидати з церкви. То ми так дивилися і так бачили, що тут, що так вони робили. Ще були такі в нас великі образи і під склом, і то все так били, так чути було, як вони били. Як ми тільки закрили церкву, то я знаю, що люди бастували, молоко не хотіли здавати, так ті ходили по хатах. Голова сільради і ті з району ходили, грозили людям, що ні, то ми корові не дамо пасти.
Так, з розповіді батьків знаю, що церква була закрита, ну точно не можу сказати, чи в шістдесят третьому, чи шістдесят сьомому, бо я ж пізніше, я в шістдесят четвертому тільки народився. Багато людей в селі таких, що вони то зорганізували всю справу, забрали Матір Божу, занесли до нас додому, забрали е, хрест, той один дерев'яний, другий дерев'яний. У нас були чаші, у нас були кадила. Мій тато був провізор. Він підпільно відкривав церкву кожної неділі. Був дяком у нас Тис Іван, який був, ну, професійний дяк був, він такий, він правив молебен кожної неділі. Люди йшли до церкви, молилися, все як має бути.
І настав тоді один прекрасний момент. вісімдесят дев'ятий рік, я вже був зрілий чоловік, і мені прийшлося бути в момент, коли відкривали оцей неруханий замок. На протязі довгого часу. Коли ми відкрили двері, за плечами стояло ціле село. Від маленького і до старенького. Коли зайшли в церкву, Картина була ужасна. Перед тим з церкви вивезли багато речей. Церква була пусткою, вікна були побиті, і вся церква була встелена пташиним послідом. Коли зайшли всередину, всі плакали довго.
Релігійна свідомість, ми говоримо зараз навіть не про не, не, без прив'язки до конфесійного контексту, це так чи інакше є відображення прояву свободи людини у своєму спілкуванні з Творцем. Релігія, церква – це те, що робить людину вільною внутрішньо і унезалежнює від тоталітарної зовнішньої політики. Будь-який тоталітарний режим боїться свободи. Будь-який тоталітарний режим буде знищувати все, що загрожує його існуванню.
Згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих.